Біля входу в Свято-Троїцький собор знову хрест із прізвищем та датою смерті. Лучанин Вадим Гошко. Йому було 36 років. На війну пішов в кінці травня минулого року. Рідні загиблого кажуть, воювати чоловік пішов заради мирного неба для своїх дітей.
Дуже добрий, дуже добрий, діток дуже любив.
Для мене був дитиною і людиною, яка не боялася нічого. Він не здав ні путівки, ні нічого він не здав. Він сам пішов добровільно. Він сказав, що я буду казати своїм дітям. Ну, от сказав.
Лучанин Вадим Гошко загинув 8 січня у місті, за яке нині жорстоко взялися окупанти. Соледар, який власним життям намагаються втримати українські захисники.
Неочікувано було такого кінця. Як знав, був шокований.
У проповіді владика Михаїл наголосив на тому, щоб українці не звикали до прощань із героями. Мовляв, найгірше – сприймати кожен похорон просто як черговий. Ми завжди мусимо пам'ятати кожного, хто загинув від рук путінського солдата.
Він помер для того, щоб ми жили. Він віддав своє життя для того, щоб ми мали своє щасливе майбутнє в своїй неньці Україні. Ми розуміємо, що без втрат не обійдеться. Розуміємо. Тому велика шана усім тим, хто сьогодні на фронті. Ми їм воістину бажаємо много літа. І я впевнений, що вони сьогодні, сидячи в окопах, знаючи Вадима, говорять, ми за тебе помстимося.
Поруч храму і на театральному майдані домовину із тілом героя десятки людей зустрічали на колінах. Товариші Вадима Гошка кажуть, чоловік був душею компанії. Про те, що життя завжди усміхненого Вадима обірветься на війні, й подумати ніхто не міг.
Він був дуже життєрадісний, дуже любив спілкуватися. Це була душа компанії. Без нього, ну, я не представляю, як би наші свята в компаніях проходили. Це був перший веселий, розумний хлопець, якого зараз жаль.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.